В нашому пункті незламності знаходиться все для необхідного забезпечення життєдіяльності людей, які приходять у разі виникнення тих чи інших проблем, а саме відключення світла на довгий період часу, відключення електропостачання, відсутність питної води або звичайної води. До нас можуть приходити люди, ми забезпечені всім необхідним, ми можемо, запускаємо генератор для зарядки павербанків, телефонів для людей, щоб у них був зв'язок. У разі необхідності виставляємо Starlink, який знаходиться також в частині, для надання людям інтернету, щоб вони могли зв'язатися зі своїми близькими, тих, у яких є інтернет, або в разі необхідності могли дозвонитись і повідомити, що з ними все добре, вони знаходяться за такою, такою адресою. Також забезпечені питною водою, медичними, медична укладка для надання першої медичної допомоги в тих чи інших випадках. Також в частині знаходиться найпростіше укриття. Для дітей є дитячий стіл, розфарбовки, інтелектуальні ігри, щоб їм було не скучно. Також знаходиться планшет у разі необхідності, щоб дитині можна було включити мультсеріал, щоб вона дивилась і не так сильно переживала.
На базі Криворізького районного управління поліції працює пункт незламності, який оснащений усім необхідним. Під час блекауту громадяни можуть вільно прийти до нас та відпочити, попити гарячих напоїв, підзарядити свої гаджети. Також у нас присутній куточок матері та дитини, який оснащений усім необхідним, а також душ. Крім цього, працює Starlink, громадяни можуть вільно підключитися до нього та за необхідності попрацювати. Найбільш популярною послугою, напевно, є зарядка гаджетів.
Можливості підзарядити телефони. Зараз без цього, без зв'язку ж ніяк. А як отак довго нема світла, от сьогодні з пів дев'ятого, то шукаємо і знайшли. Дуже привітно нас зустріли, і зразу тут, бачите, все тут є для цього. Просто що ще ні, я тільки що прийшла.
Чаєм не пригощали вас ще?
<laughs> Не можу сказати, от чоловік, може, частіше ходить, хай скаже.
Я третій раз. Е, Ну, звичайно, як нема світла, підзарядити телефон або якийсь другий гаджет. Е, Приєднуюся, дуже приємний персонал. Е, і пропонували і чай, все. Ну, заряджаємося.
Угу.
Дякуємо пункту незламності, всі, хто до цього причетний.
Причетні.
Так.
Угу.
І все дуже зручно, все дуже приємно. Ні, дякую.
Дякую.
Все, все зручно.
Дякуємо. Ну, все, дякую.
Я ходю сюди кожен понеділок, середу і п'ятницю.
Так.
В гості ходю, поїсти ходю, пообщатися ходю і вообще ходю.
Я.
Я тут ря- рядом працюю.
Ага.
Ось в воєнно-волонтерському центрі
Ясно.
вете- ветеранів бойових дій і учасників АТО.
На Лермонтова.
Да, так, так.
Ясно, ясно. А тут тепло, є де зарядити.
Тут тепло, файно, дуже файно, дуже хорошо. Мені подобається.